І всім привіт! Зараз. Ну, до мене буде бабушка заходить. Ну, нічого страшного. Ну, зараз заходимо. Як воно? В Стендоф 2. І ось у мене тут. Таке у мене тут багато дуже. Ну, я їх ще. Ще відкриваємо пару кейсиків. Зараз я їх купимо. Кейсики. Ну, ще оцих трохи купимо. Шість купимо. Ну, і отак воно виглядає. Заходимо. Ну, нічого страшного, мені ще так багато, мені ще їх відкривати. Я не знаю, скільки мені їх відкривати. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Фу, нічого, калашик, нічого таке. Ну і щось у мене. Отут я не знаю, що це. Ну тапать, ну щоб у мене. Я не знаю, я не знаю сама, що це. Я вже раз уже це пробував удалити. Так, ну сейчас ми тут все зробимо, там відкриємо. Так, ми тут все зараз відкриємо, так відкриємо тут. Все зараз будемо відкривати, так. Будемо все тут відкривати, так довгенько. Довго будемо відкривати. Ладно, на конець я вам зараз дам. На конець, на конець. Вам дам. Дві штуки. Дві штуки оцих. Оцих дві штуки дам. Ось перший. А зараз буде вже друга. Друга зараз буде. Друга, друга, це вже друга, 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 друга. І нічого не падає веселого. Це у нас реклама. І на цьому все. На цьому все.